Розділ тринадцятий. Так сказав мені Господь: іди й придбай собі лляний пояс і підпережи ним свої крижі, але не клади його у воду. За Господнім велінням я купив пояс і підперезав ним свої крижі. І знову було до мене Господнє слово такого змісту: візьми пояс, який ти придбав та носиш на своїх крижах, і негайно йди до Єфрату, сховай його там у щілині скелі. Я пішов і заховав його біля Єфрату, як і наказав мені Господь. І ось що було далі. Після багатьох днів Господь сказав мені: встань, іди знову до Єфрату і візьми звідти пояс, який колись я тобі наказав там заховати. Пішовши до Єфрату, я знайшов те місце, де його заховав, і взяв пояс. Той пояс вже зітлів і ні на що не був придатним. І було до мене Господнє слово такого змісту. Так говорить Господь, так само буде знищена гордість Юдеї і надмірна зарозумілість Єрусалима. Цей порочний народ, котрий відмовляється дотримуватися моїх слів і діє за впертістю свого серця та йде вслід чужих богів і, поклоняючись їм, служить їм, стане таким, як цей пояс, який ні на що вже не придатний. Адже як пояс прилягає до тіла людини, так і я наблизив до себе весь рід Ізраїля і весь Юдин рід, говорить Господь, аби вони були моїм особливим народом, моєю хвалою і славою, але вони не послухались. Тому перекажи їм слова, так говорить Господь, Бог Ізраїлів, усякий бурдюк наповнюють вином. Вони ж тобі скажуть, хіба ми не знаємо, що всякий бурдюк наповнюють вином? На це скажи їм, що знову говорить Господь. Ось, я до оп'яніння напою всіх мешканців цього краю, царів, котрі сидять на Давидовому престолі, і священників, і пророків, і всіх мешканців Єрусалима. Я розіб'ю їх, зіпхнувши одного з іншим, навіть батьків і синів між собою, говорить Господь. Не буде пощади нікому, не милуватиму і не жалкуватиму, що вони знищені. Отже, прислухайтесь, будьте дуже уважні і не зазнавайтесь, тому що це говорить Господь. Віддайте славу Господу, вашому Богові, поки не потемніло і поки ще ваші ноги не почали спотикатись у сутінках на горах, тоді будете очікувати світла, але він оберне його на темноту, перетворить на непроглядну темряву. Якщо ви не прислухаєтесь до цього, то моя душа, каже Єремія, потайки плакатиме. Через вашу гординю я гірко ридатиму, мої очі проливатимуть сльози, тому що Господня отара відведена в полон. Скажіть цареві та матері цариці, упокоріться і сядьте низенько, адже впала з вашої голови корона вашої слави.
Ваші південні міста замкнуті, і нікому їх відкрити. Вся Юдея взята в неволю, цілковито відселена. Підведи, дочко Сіону, твої очі та подивись на тих, що йдуть з півночі. Де довірена тобі Богом отара, славне твоє стадо? Що ти скажеш, коли поставлять над тобою тих, кого ти сама привчила, аби вони були твоїми провідниками? Тоді тебе схоплять болі, як у породіллі. І коли ти спитаєш себе, чому все це мене спіткало, то знай, через безліч твоїх гріхів піднято поділ твоєї спідниці і оголені твої ноги. Хіба може ефіоплянин змінити колір своєї шкіри чи леопард свої плями? Так само і ви, котрі звикли чинити зло, хіба можете робити добро? Тому я розпорошу вас, як полову, що підіймає і розносить вітер пустелі. Така твоя, дочко Сіону, доля і частка, визначена мною, говорить Господь, оскільки ти забула мене та понадіялась на обман. Через те я сам підійму поділ твоєї спідниці аж на твоє обличчя, аби всі побачили твій сором. Я бачив твій гидкий перелюб та твоє похитливе іржання, твою безсоромну розпусту на пагорбах і на полях. Горе тобі, Єрусалиме, чи зможеш ти коли-небудь очиститись?